Чуємо в сьогоднішньому Євангелії цю зустріч, про цю зустріч, так, Ісуса з учнями. Коли був вечір, в перший день тижня, знову наголошення на тому, що перший день тижня змінився цей акцент, так, з чого? З суботи на неділю, так, коли двері були замкнені зі страху, зі страху, прийшов Ісус і каже: мир вам. Учні, ну, вже тішить те, що учні перебували разом в день недільний. Так. Напевно, будучи в страху, так, в страху перед ким? Перед цими юдеями, які мали прийти, можливо, вони боялися, що їх е, схоплять, так, разом з римлянами е, за те, що тіло Ісуса, так, як, як казали юдеї, зникло, е, що, що відбувається, так. Цей страх блокував їх, ці двері були закриті, двері фізичні, але теж двері їхнього серця. Тому що страх блокує віру. Так? Апостол Йоанн теж говорить, що там, де є страх, немає любові. Так? А досконала любов проганяє страх. Тобто це було місце, де бракувало Христа. Місце, де бракувало Бога. І ось приходить Господь і говорить: мир вам. Так. Ну, перший раз, думаю, що він говорить цей мир вам, так, тому що двері були замкнені, з'являється Ісус, ну і учні, думаю, напевно, трохи перелякалися, та, не з того, не з сього, не звідки взявся Ісус, можливо, там роздумували, що Він був духом або ще чимсь там, так, і як Він там з'явився, не будемо зараз це вникати, тому що е, з наукової точки зору, тому що не в цьому питання, так. І каже: мир вам, так? Тобто заспокоїв їх, тобто дав їм цю впевненість, що це він, показавши одразу їм що? Пробиті, пробитий бік і руки. Так? Це за те, що він вмирав, це за те, чому він йшов, це через те він йшов на цей хрест. Ці рани, з яких будуть, буде литися милосердя. Так? І другий момент, який ми зустрічаємо, знову він, Господь, говорить до них: мир вам. І в цьому мир вам, другому, вже вкладається щось набагато глибше. В цих, в цих двох словах ми можемо відчитати все те, що потребує людина. Христос дає їм цей справжній мир. В цьому, в цій фразі «мир вам» міститься, можливо, твоя вільність від твого гріха або від якоїсь прив'язаності. Можливо, твоя вільність від якихось залежностей, можливо, твоя е, Можливо, всі твої, зрештою, ці поразки, які ти, які ранять тебе, твоє серце. Господь, говорячи цією фразою «мир вам», намагається показати, що в ньому ти зможеш знайти цей відпочинок. Так? Е, говорячи цей мир вам, Господь е, оберігає тебе від страху, так? Тому що, що сказано, що учні зраділи, побачивши, так? Ну, але зовнішня небезпека для них не зникла, так? Юдеї не пропали, так? Римляни не пропали, які мали на них там, можливо, можливо, могли би на них там полювати, так, щоб їх дістати. Але з цими словами «мир вам» зникає внутрішній страх учнів. Чому? Тому що Він є джерелом цього миру. Цього миру, якого не можна купити за гроші. Цього миру, якого не можна знайти ні в яких інших пропозиціях і акціях, які нам пропонує світ. Так? Як ти не біжи за славою, за статками, за кар'єрним ростом, це не дасть миру. Миру в сім'ї, миру в твоєму серці, миру навколо тебе. Це дарує живий Христос, воскреслий Господь з ранами, так, який прийшов і показав ці рани. І далі, коли сказав це мир вам, говорить, як послав мене Отець, і я посилаю вас. Так. Тобто дає місію. Куди посилає? Що мають робити учні? Проповідувати Євангеліє. А що таке це Євангеліє? Євангеліє з грецької – це добра новина. Добра новина. Так? І е, як вони це мають робити, якщо вони перебувають, так, ще в цьому невизначеному, невизначеному моменті? Щоб щось голосити правдиве, потрібно самому в це вірити, самому, самому цим жити. Так? Ми одразу розпізнаємо з вами, не знаю, доброго лікаря, доброго професіонала, того, кого ми чуємо, не фальшиву людину, так? І ми зразу чуємо, де є щирість і правда. Так? Це означає, що людина цим повинна сама жити. І для того Ісус говорить далі своїм учням. Промовивши це, Він вдихнув, дихнув і каже їм: прийміть Святого Духа. І це ще не є, зрештою, момент Так, зіслання Святого Духа, П'ятидесятницю, яку ми тільки будемо з вами святкувати. Але це є цікавий, е, цікава аналогія, бо таку фразу ми вже чули в книзі «Буття». Коли Господь творив, та, створив Адама, то вдихнув в нього, йому в ніздрі віддих життя. Тобто це такий момент, коли Господь, вдихнувши, каже до них: прийміть Святого Духа. Я вірю, що це був моментом того, коли апостоли переродилися наново, народилися згори, так? Народилися згори. Так як в розмові Ісуса з Никодимом, так, було, що Він говорить, що повинні народитися згори. Як це, не розумів тоді Никодим. От відбувається зараз на наших очах, ми є свідками того, що говорить нам Йоанн, та, що Господь сказав: прийміть Святого Духа. Вдихнувши в них цей дух життя, вони почали жити тим, чим жив Ісус. І тоді цей страх відійшов назад, так? Тоді е, все набуває нових барв. Так? Е, можливо, так? Напевно, що якісь там категорії навколо тебе не змінюються. Так? Все ж таки, невизначеність, так, полювання на тебе, якісь твої проблеми, твої життєві проблеми. На роботі, вдома, з рідними, з батьками, з друзями, і пішло-поїхало, там, з чоловіком, з дітьми, з самим собою, зрештою. Але внутрішньо ти відчуваєш цю присутність Бога. Це відбулося в цей момент з учнями. Це відбулося в цей момент з учнями. І е, дуже класний уривок, всі знають нас про Тому, е, так, з дванадцять, один з дванадцятьох, якого звали Тома, так, званий Близнюком. А чого звали Близнюк? Я вже казав вам на уважність. Чого Тому назвали Близнюком? Хтось знає? Тому що Тома був подібний зовнішньо на Ісуса Христа. Тому Юда давав поцілунок. Тому що Тома був фізично дуже подібний на Ісуса Христа, близнюком Христа. Тому в нього було таке прозвище Близнюк. Але внутрішньо, так? Ми можемо бути зовнішньо на когось подібні, на щось подібні, зовнішньо подібні на християнина. Да? Е, прийти там, стати ззаду, помолитися, гарно руки скласти. А внутрішньо, чи вірю я, що живе Христос, чи вірю я, що Він воскрес. Так? І бачимо тут цей приклад апостола, е, бачимо один тут цей приклад апостола Томи, так? Е, який е, говорить, так? Йому говорять учні. О, ця добра новина, ми бачили Ісуса, ми Його бачили. Так? І що відповідає Тома?
І каже: слухай, Петро, Йоанн і всі решта, я вас знаю купа часу, ми разом ходили, але я не вірю. Да? Якщо не побачу на його руках ран від цвяхів, і йому мало цього побачити, мало. І каже, і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, і не вкладу своєї руки, так, в його бік, то не повірю. Так. Що б ви мені тут не говорили, і як я би вас не любив. І це є момент, для якого звертається Христос до нього потім. Так? Не будь невіруючий, але будь віруючий. Так? Ми звикли говорити про те, що Тома невіруючий. Так? Але ми можемо так говорити про кожного з учнів. Впродовж цих днів ми бачили, скільки раз вони не вірили. Марія Магдалина прийшла, вони не вірили. Е, учні з Емаусу повернулися, вони ще так собі, в Рим зайшли, ну, так собі вони там не вірили. Потім, потім Петро говорить, іду ловити рибу. Так? І вони кажуть йому, і я з тобою. І це вони не йшли просто собі переключитися з трудових буднів. А він хотів повернутися до тої діяльності, в якій, якій він працював, покинути все і повернутися до риболовлі. Тому кожен з них невіруючий, фактично. Але є таке в Томі, на що би я хотів звернути увагу. Можливо, я би сказав, що вартує нам попробувати називати Тома правдивий. Напевно, Тома мав сміливість постати в правді перед собою. Ну, міг би сказати, слухай, та я учень, да-да, я вірю, так, так, добре, добре. Але внутрішньо е, мати оцю фразу, поки не вкладу, і так нікому й не признатися за своє життя. Натомість він говорить це публічно. Поки не побачу, поки не вкладу, не повірю. Так? І в певній мірі це жахливо, а в другому моменті е, це дозволяє постати перед собою в правді. І, як бачимо, для Христа це зовсім не є проблема. Так? Тому що, дивіться, через вісім днів знову приходить до них Христос, причому двері були закриті знову. І я не думаю, що ті двері були закриті через те, що учні собі думали, ага, бачили Ісуса один раз, давайте ще раз подивимося, як Він через стіни являється. Да? Були закриті, тому що вони знову боялися. Да? Далі боялися. Так? Ісус знов говорить їм цей мир вам. І тоді каже до Томи, поклади сюди свій палець і поглянь на мої руки. Да? Так же він хотів торкнутися. З нашої людської міри він би мав зробити зовсім інакше. Да? Тобто ображений або ще там горделиво з'явитися перед Томою і дати такого, припустимо, ляпаса такого і каже, а тепер відчуваєш, що я фізичний, да? Що це я.
Але дивіться, який Ісус ніжний в цьому, як йому залежить на кожному моменті, як йому залежить на е, кожній миті, як йому залежить на кожній людині. Так? Фома, Тома сказав, що не вірю, так? Підтвердив, що мало і побачити, що треба і торкнутися, і вкласти це. І Господь готовий на це піти для того, щоб він почав вірити. Каже йому: поклади свій палець, поглянь на мої руки, піднеси свою руку, вклади у мій бік і не будь невіруючий, але будь віруючий. І у відповідь Господь, і у відповідь Тома сказав йому, що Господь мій і Бог мій. Визнав його. Існують різні категорії людей, які вірять в те, що Тома вклав пальці, ну бо як Господь сказав, значить він це зробив. Існує категорія людей, яка не вірить, так? Тобто каже, що не, Тома не вкладав. Так? Я більш схильний думати, що Тома не вкладав. Достатньо було йому подивитися, так? І крім того, так? Тому що е, коли він це казав учням, Ісуса Христа не було фізично з ними. Так? І приходить Христос, і перше, що після мир вам говорить, поклади свої так, пальці в мої рани. Це означає, що він відчув, що це живий Бог. А з другої сторони, вдивляючись в ці рани, можливо, я вірю, що Тома побачив себе самого, побачив, що це його вклад теж ці рани, його грішність спричинила ці рани. Побачив свої проблеми, себе слабкого, себе, котрий не вірив, себе, котрий, можливо, відходив, зневірювався, різні речі, так? Але побачив теж з цих ран Боже милосердя, яке лилось на нього. Боже милосердя, яке омивало, вимивало з його серця і з його життя всю цю невіру. Тому сказав: Господь мій і Бог мій. Немає інших богів, впали всі ідоли перед ним, впали всі сумніви перед ним, впали все, що було. Так? Господь шукає кожного з нас, дорогий брате та сестро. Воскреслий Господь з ранами на серці. Так? Є така ем, історія, так, де описується, що колись святому Мартину, так, покровителю нашої дієцезії, явився сатана у вигляді Ісуса Христа. І е, святий Мартин зумів його розпізнати. Так? А як, як ви думаєте, що підказало йому?
На руках сатани, хоч він мав фізичний вигляд Ісуса Христа, не було ран. Тому що це є рани самопожертви, рани любові, рани, з яких ми можемо черпати. Так, і тоді сказав святий Мартин: геть сатану. Тому що сатана не має, не, не може так жертвувати себе так, як робить це Бог. Жоден інший Бог, жодне інше божество не дає себе в жертву. Дорогі брате та сестро, нехай ця зустріч з Воскреслим дасть мені постати перед собою в правді. Чи дійсно я вірю, що Він воскрес? І не проблема, якщо не вірю. Проблема сказати і перестати вдавати. Якщо я постану раптом в цьому, в цій правді, що я не вірю до кінця, що я маю ці сумніви, як мав Тома, то я можу сказати йому: поможи мому невірству. І воскреслий Христос з ранами на серці обов'язково прийде в моє життя, воскресить мене, а через мене і всіх тих, хто є поряд. Цього бажаю кожному з нас. Амінь.